Что вчера увидел, ну, провода через стадион.
Я ж тепер побачив.
Тільки що теж побачив. Свистіть, закінчуй. <laughs>
<laughs> А я говорю, да не, это, говорит, за це. Говорит, не, каже, так діагональ. Я такий, а я цей стовп бачу вчора, а цей не бачу.
Ні, ну це горбушка, конечно.
Маестро, ти бачиш? Молодець.
Чи ж я таке взагалі не бачу ніколи.
Ну, тепер побачив.
Ще в Києві пішло.
Миколай, твоя теорія справдилась, провода вдоль.
Це Львів. Як?
Ты вчера глаза я тут.
Ти що, на углових
В Києві пішов.
Иди. Иди вже в Києві.
Віталя, Віталя, він тобі за шиворот дасть. Віталій не дасть. О, оце комунікація. Спокійно!
Він.
Обережно!
Іди, іди, іди в нього. Іди ще.
Обережно, лавка.
Никітка, уважно.
Що ви бігаєте двоє? А, залазь знову сюди, де ти був.
Він від цього. Він збуджений, тому що він качався.
Діагональ.
Бо вчора було тепло ввечері, а вранці він спустився.
Ну, то, блядь, біжить.
Ілля, не розстраюйся, все добре, раніше зужай просто.
І вчора хлопчик міг забивати.
Ну, атлет, блядь.
Ілля!
Не пам'ятаю, з ким ми грали, в нього стільки моментів було.
Ну, вже другий забуває.
Ілля! Все добре. Просто, Ілля, він заходить раніше на нього, зужай, зрозумів, і ти його піймаєш.
А то він не вміє.
Бля, і забив один.
Старость.
Ні, то є 100 гривень?
Не бігай вкупі.
Там нічого.
Там десь є чудак, шукай вільну зону, аналізуй, крути головою.
Там ми не колядували. Колядку ладно.
А що коля? Та, Лазорик. Полубоком! Полубоком! Ще полубоком! Ще з ним! Ти не настільки маестро.
Я на що тебе зву, Назар? Ну блін, не прикалуйся, Назар. Іди кофе зроби.
Спокійно. Розрізай там, розрізай. Дивишся сюди, Віталя, і розрізаєш по лінії. Розворот!
Щоб він під провода пройшов.
Їда.
Нічого, колись підростеш до цього розвороту.
Чуєш, він грають, бля, горобці, і сидять і какають.
8 плюс 1 розвертав, а тут хрен що може би.
Конечно.
Туди в центр, це не опасно.
Справа.
Сейчас скажу, два.
Більше небезпеки буде не бачу.
Андрюша є! Андрюша є! Це катастрофа.
Нікітка Бечка, Діма Вендюк, змінюйтесь позиціями між собою.
Перекат. Перекат.
Діма, уважно з гравцем грає.
Паша, іди понеси в ту кофту Мішу, вона й надіне.
Вася! Ні!
Тьома, дивись.
На.
Умничка, Ілля, умничка.
Хорош, Ілюшка.
Ти просто молодець.
Право терзі.
Ілля, ти просто молодець.
Фол.
Здорово, Діма.
Ні, не було такого.
Я буду танцювати.
Вчора той збірник забив так. З руха батьки планували. Так каже.
Але зараз так по діагоналі не було добре.
Давай, а ну давай.
Прикинь, робив.
І виключи камеру. А, ну так зробиш, коли буде перерва. Конечно.
Но! Обережно не вбий їх.
З ударом, да?
Ні. Я просто. Він лівий бив, він не уклюж. Кутовий?
Угу.
Йопта, що я пив сьогодні? О, дальня!
Саша, ну вийдіть, то казали вчора.
Підніми! З міста, Ілля! Но, ребрей!
Здорово,
І вийшли.
Контроль через Мішу.
Ну чого ви опять стали? Ну вийдіть за лінію одразу.
Швидше! В одно! В одно!
Оу.
Давай, давай, можна.
Грай! Сам! Заходь сам!
Міша, звуж в угол!
А чого він чекає?
Ого.
А чого він чекає? Так а що ж?
Оце він біжить. А він 13-го року?
Да. А він не біжить сильно.
А?
Хтось призупинився, да.
Валерій, чого він не біг?
Блін. Ні, так.
Він призупинився перед штрафною, то да.
Так ти не бачив, звідки він його достав?
Так да, чого він зупинився?
Ні, це просто цікаво, якщо 13 такий біжить вообще.
Він на Україну грає.
Я без претензій. Ну я просто, я бачив його тут.
Не треба було.
Тут боротьба була, він цей.
Майданчика ми його граємо простіше. Ця лінія захисту видихнула, встала і стоїть в карному майданчику відпочиває.
Вам буде легше.
Та ні. Ви зібрали простіше, все, ви карного майданчика 2-3 метри, не більше.
Пашка, туй акуратно зараз, бо туй ховську, капець.
Так.
І хтось там буде біля воротарської,
Арсенчик, давай, розвертай, добре є?
Віталій може собі пішки ходити відновлювати. Хто Назар, нападника, то центральний нападник.
Розрізаючи так, як три, якщо я не
Все, давай, хлопці, давай, зібрались, давай, давай, давай.
Так, Марко розрізаєш.
А? Ні, поки не міняємо. Через 5 хвилин, Вадик.
Проникаються навіть.
Давай, 5 хвилин. 5 хвилин.
Розігріти, Віталя. Розігріти. Розігріти ці комфортно.
Майже Довго Марко?
Вона як змерзла, бо я сказав працювати на фішках, ви стали стояли і грали.
Ілюша молодець. Де?
М'яч організатор. Ну, гоп, м'яча.
Де возня? Виноградов.
Сало.
Що?
Де возня?
Минулий раз ти не попав по м'ячу.
Чуєш, а де зарядка?
У мене тут, а що?
Ти дивись, щоб тебе не розрядилося зараз.
Я все контролюю.
Хлібобулочна пекарня.
На.
Добре, ширше, Марк, Маркуша, ширше. Раз, два по лінії приймай полубоком. Опа. Добре, то з прийомом було. Все, спокійно, підходить. Бери, Петька, бери, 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 бери. Там во собі зону, ти собі сюди, і тут во, назад. Тікай, розворот. Спокійно. Блядь, ну ви...
Бігай, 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 бігай.
У мене 18-й рік вміє передачі робити.
Хлоп, не треба його чекати, ти вбігай, він тобі дасть.
Офсайд. Був би.
Умніця, Марк, зрізай. Хорош, Марк.
Так а наш.
Марк, вперед відкривайся. Ти не ждеш ту передачу взагалі. Ти близько підійди. Корпус, ти близько підійшов.
Доброго ранку.
Та ні, Люш.
62-й хто?
Ти забив гол?
І 60 хто? Оцей.
Матвій синів?
62-й Саня, а хто затримався?
Ти забив? Боже!
Як? Центральну другу. Тимофій, за що того, що ти затримався, не було поза грою. Я про це в перерві і казали.
Матвій, ти не в одно касання вдарив.
Не сідайте низько.
Ого! Може було в одно вдарити?
Да вище підійміть цю лінію, ну ви потримуєте ці непотрібні м'ячі.